Доброго ранку, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами навчатимемося ділити тексти на абзаци. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Перестав речення у правильному порядку. Добери заголовок та визнач тип тексту. Давайте прочитаємо усі речення та визначимо, яке із них має би бути, мало би бути першим. Мак – найкрасивіша польова квітка. Квітка мак шовковиста на дотик, має махрові пелюстки, а забарвлення рослини буває різним – білим, рожевим, червоним і навіть чорним. Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Ця рослина має близько сімдесяти різновидів, серед них однорічні, дворічні та багаторічні види. Яке речення мало бути першим? Так, маки хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти. Саме про маки буде розповідатися в цьому тексті. Наступне речення. Квітка мак шовковиста на дотик, має пелюстки, різне забарвлення. Потім, які різновиди бувають цієї рослини? І підсумок: мак – найкрасивіша польова квітка. Як ми назвемо з вами цей текст? Дивовижна польова квітка. А який це тип тексту? Це текст-опис. А давайте визначимо, це текст-опис художній чи науково-популярний? Так, це текст-опис художній. Молодці. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі слова. Ірис, індик, інжир, Ірпінь. Ірпінь, діти, це назва міста, тому подумайте, як ви запишете це слово. Ілля.
Перевірте написане. Ірпінь та Ілля ми записали з великої літери, адже це назва міста та ім'я хлопчика. Ірис, діти, це квітка, ще його називають півник. Інжир – це фрукт, який росте на дереві. Оберіть, будь ласка, одне слово та запишіть з ним речення. Зачитайте речення, яке у вас вийшло. Розгорніть підручник, сторінка двадцять четверта, вправа один. Прочитай легенду. Подумай, чому так названо цей текст? Сміла. Було це в сиву давнину. Чорною хмарою татари набігали на землі придніпровські. Одного разу зібрав хоробрий князь своє військо і вирушив у похід. Спинився табором у густому лісі над річкою Тясмин. Почав думати гадати, як би зайти до татарина з тилу через болота непрохідні. Раптом з'явилася у таборі дівчина та й каже: «Знаю я стежину потаємну, можу провести твою дружину». Дружину – це значить військо. Князівське військо зайшло з тилу. Почався бій. Багато татар порубали в січі кривавій, та тільки дівчини не вберегли. Влучив у неї ординець стрілою ворожою. Поховали воїни незнайомку в лісі над Тясмином. Імені її не знали, а за сміливість назвали Смілою. Пізніше на цьому місці виросло місто і стали називати в пам'ять про хоробру дівчину Смілою. Це, діти, із козацьких легенд ми з вами дізналися, так, чому це місто отримало таку назву. А завдяки дівчинці, так, яка допомогла а, врятувати князя та його військо. І, до речі, їй у місті стоїть ось такий пам'ятник. Дівчина гарна з косою, яка розламала стрілу. Цікаво, а чи знаєте ви якісь легенди про своє місто, в якому мешкаєте ви? У тексті ми зустрічаємо такі слова. Тил – це задня, зворотна частина, сторона чого-небудь. Та ординець. Ординець – це той, хто належав до орди, об'єднання кількох кочових племен під владою хана.
Про що йдеться в першому абзаці тексту? Чи можна його назвати зачином? Зі скількох речень він складається? Давайте поглянемо в наш текст. Перший абзац, діти, це перша частинка. Було це в сиву давнину. Чи можемо ми назвати це зачином? Так, звісно. Цей зачин складається з одного речення. Було це в сиву давнину. Саме з нього ми розуміємо, що нам будуть розповідати про якусь подію, яка відбулась дуже давно. Зі скількох речень складається основна частина тексту, а зі скількох абзаців? Давайте порахуємо. Основна частина починається зі слів «Чорною хмарою татари набігали на землі придніпровські». І завершується «Імені її не знали, а за сміливість назвали Смілою». Це велика частина, це основна частина. Ми знаємо, що основна частина завжди найбільша в тексті. Порахуйте, зі скількох речень складається ця частина. Так, з дванадцяти речень. А зі скількох абзаців? Ми бачимо, що деякі речення починаються відступом в два пальчика. Ось цей відступ дає нам зрозуміти, що це почався новий абзац. Скільки ми бачимо таких відступів? Чотири. Значить, у цьому тексті в основній частині чотири абзаци. Про що ж у них розповідається? Кожен абзац, діти, має свою думку. Тому в першому абзаці основної частини нам розповідається саме про те, як татари набігали на землі придніпровські. В другому абзаці, що з'явилася дівчина, яка вирішила допомогти князеві. У третій частині, як князь зайшов з тилу і почалася бійка. І четверта частинка, четвертий абзац, це те, що дівчина, на жаль, загинула. Давайте зачитаємо останній абзац, останню частинку, яка залишилася. Пізніше на цьому місці виросло місто і стало називатися в пам'ять про хоробру дівчину Смілою. Як ми назвемо цю частину тексту? Так, це кінцівка. Підсумок всього, що ми прочитали.
Яка частина тексту найбільша? Це, звісно, основна частина, адже в ній розповідається, розповідається основна подія. І в свою чергу цю основну частину розділили на чотири маленьких абзаци. Запам'ятайте, що великий за змістом текст ділять на частини, на абзаци. Абзац може складатися з одного або кількох речень. Ми з вами побачили, перша частинка зачин – це був абзац лише з одного речення. А далі вже абзаци були і два, і три речення, і навіть чотири. Під час читання роблять паузу, коли починається абзац. А на письмі абзаци починають із нового рядка, зробивши невеликий відступ в один або два пальчики. А тепер встаньте трішки, відпочиньте, виконайте рухливі вправи та повертайтесь до роботи. Виконаємо вправу другу, прочитаймо текст та знайдемо помилку в ньому. Що таке трава? Однолітні трави встигають за літо прожити ціле життя, вирости з насінини, зацвісти, пронести плоди й насіння. До них відносять горох, айстри, гречку. Багатолітні рослини живуть довгі роки. Це кульбаба, конюшина. Трави – це рослини, у яких тонкі і м'які стебла. Вони бувають однолітніми, дволітніми і багатолітніми. Дволітні рослини у перший рік життя утворюють коріння, стебло, листя, а на другому році життя квітнуть і дають насіння. До них відносять капусту, моркву, буряк. Яка ж помилка в цьому тексті, діти? Так, речення, так, навіть абзаци правильно говорити. Абзаци розташовані неправильно. Який абзац мав бути першим? Трави – це рослини, у яких тонкі м'які стебла. І тут підказочка нам була. Вони бувають однолітніми, дволітніми і багатолітніми. Тобто далі наші абзаци будуть розташовуватись таким чином. Нам будуть розповідати про однолітні, дволітні та багатолітні. Який абзац другий? Однолітні трави. Потім дволітні трави і багатолітні трави. Наш текст складається з чотирьох абзаців.
Будь ласка, відкрийте свій зошит, запишіть вправа друга і запишіть текст, але зверніть увагу, абзаци мають бути записані у правильній послідовності. Коли ми записуємо текст, позначити абзац потрібно, відступивши з початку рядка один або два пальчики. Потім починаємо записувати. Домашнє завдання. Вправа третя, сторінка двадцять п'ята. Випиши два невеликі абзаци із книжки, яку ти читаєш. Зазнач автора або авторку цього тексту. Пам'ятай, що текст можна поділити на абзаци. Абзац може складатися з одного або кількох речень. Вони обов'язково об'єднані спільною думкою. Обери, який твій настрій в кінці уроку. Сподіваюся, у усіх сьогодні сяє зелений колір. До нових зустрічей!